Важлива новина для пенсіонерів та тих, хто отримує субсидію. Кабінет міністрів затвердив експериментальний проект, який змінює порядок нарахування субсидії. Зараз детально розкажу, як все зміниться і як це вплине на ваші виплати. Ви також дізнаєтеся, як отримати довідник пільг пенсіонерів. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Так ви зрозумієте, як нововведення зможуть вплинути на вашу субсидію і як уникнути можливих проблем. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Отже, що ж передбачає цей експериментальний проект Кабміну? Згідно з постановою Кабінету міністрів від тринадцятого червня двадцять третього року номер шістсот один запроваджується новий порядок нарахування субсидій. Головна мета цього проекту – вдосконалити процес, зробити його більш зручним, прозорим та ефективним для всіх громадян. Пенсійний фонд України тепер відіграє ключову роль у цьому процесі. Він забезпечує технічні можливості для збирання інформації про осіб, які звертаються за субсидіями. Також здійснює обробку і зберігання цієї інформації. Для цього використовується веб-портал адміністративних послуг Пенсійного фонду та його мобільний додаток. Це означає, що більшість операцій тепер можна виконати онлайн. Ну і це, звичайно, зменшує необхідність відвідувати державні установи особисто. Заявки на субсидії та декларації про доходи також можна буде подавати в електронному вигляді. Це можна зробити через веб-портал або мобільний додаток. Це інноваційне рішення, і воно полегшує життя багатьом пенсіонерам. Іншим категоріям громадян, які також отримують субсидію, звісно, теж стало легше. А про те, хто взагалі законно може не платити за комуналку, дивіться в нашому окремому відео, посилання на яке буде ось тут. Важливо знати, що Пенсійний фонд щомісяця передає до Міністерства фінансів всю інформацію стосовно отримувачів субсидій. Це дозволяє верифікувати інформацію та переконатися, що субсидію отримує саме той, хто її потребує. Таким чином, система стала більш справедливою, а державні кошти будуть використовуватися більш ефективно. Однак права пенсіонерів дуже часто порушуються, і ви можете не знати, як діяти в таких ситуаціях.